Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні сонячний день. На вулиці тепленько, пташечки співають, у нас мішки ось тут лежать. Ми зібралися їхати по зерно, але ми щось зателефонували, скільки нам сказали, і поки нам не передзвонили. Так що чекаємо. Може, ще й нікуди не поїдемо. А Макс там робить машину. Ну, не робить, він склав сидіння і <laughs> динамік вставляв, бо колись нам наша свинка в'єтнамська зламала. Було діло, що ми вирішили повезти свиню в машині, коли вони менші були, там перша їхня злучка, то все добре було, їздила вона тут. А потім засадили її сюди на наступний раз, ага, вона вже розвалила цю машину <laughs> і поламала там динамік. Так він валявся, валявся, а це Макс віддав та зробили. Пилюка яка. Треба, до речі, Макс сьогодні може цю ту штучку подивитися, чи працює вона, чи ні. Можна ж? Ми там замовили одну мийку. Але поки підемо разом з вами, позаглядаємо на городі, що тут робиться. А що тут робиться? А тут стежинка, он яка, собаки бігають. Так, полуничка, полуничка, можна її. Та ні, ще не можна. Хоча можна, ну тут між рядочками ще якось волого. Обривати, оце все обрізати. Ну, в цьому році мені небагато обрізати, <laughs> трошечки. Хоча ж і цю ж треба обрізати, то все одно є що. Це я її садила по осені. Часничок після морозів якийсь такий жовтенький он, бо він до морозу якраз виріс, а потім отож морози такі жовтуватий. Який є. Три рядочки, хоча два тільки зійшло. Що? Не три садила, два. Я думала три. Це цибуля ось. Цибулька, цибулька. Ну, часнику ми багато не саджаємо, бо він у нас ще там лежить багато. Ну, Максу то у нас тільки, а я так інколи кудись додаю, там отак, щоб ні. Так, а що я йду? Йду рятувати свого засранця, боягуза. Загнали тебе, да? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, іди. Кс-кс-кс. А ну, трись, іди додому чужий. Злазь. Давай. Кс-кс-кс. Боягузка, да, ганяють коти. Каже, а що, я хатній, що вони від мене хочуть? Хатній, але останні дні не заженеш його в хату.
Трусь! <laughs> А той сидить. На землі чекає. Рижий також. Сімбочка. Що ви? Якщо ми кудись будемо їхати, тоді я приїду і випущу вас. А поки ні, бо ви шкоду зробите. Як бачите, мішки наші вже складені, <laughs> значить, ми нікуди не їдемо. Нам сказали з 9 до 10, Макс телефонував, ніхто не брав. А це ну, додзвонилися, то сказали, то вже там нема. Ну таке. Як є. Таке буває. Тож, надіюсь, завтра вже доїдемо туди зранку, бо у нас зерно закінчилось. Тож, буде у нас зараз вода вже на вулиці. Помиємо машину. <laughs> Та і все. Ну що, зліз? Ображали тебе там, да? Ганялися за хлопчиком такий. Ох і хлопчик. Ти дурний хлопчик, що ти робиш? Я до тебе з ніжністю, з ласкою хотіла тебе. А, диви в кров'яки, погризли тебе, а ну давай перевіряти. Що там? Підожди. Погризли. Чи то не твоє? Давай, зараз вимкну телефон, подивимось, що там в тебе. Так, що ми будемо робити? Ми будемо зараз мити машину. Є у нас ось така піна, машина брудна. Ну, не дуже, це ще не дуже. І що в нас є? Ось така штука. <laughs> Як розсаду поливати, вірніше обробляти. Зараз будемо робити пінну невечірку машину. Зараз разом з вами протестуємо, бо вона у нас ще з осені лежить, лежить і щось Макс не тестує, їздить на автомийку. Тож зараз кіт нам буде допомагати, він завжди з нами. Макс, добрий день.
Добрий день.
Що ти там вичитав? Скільки сюди води треба?
Не знаю, 1 до 4.
4 води і один отої піни.
Да.
<laughs> Давай зробимо навпаки, щоб у нас точно була вся машина в піні.
1 до 3. 1 до 3. Значить, 1,5 літра води тут є?
Є там мірки, є.
Є.
Все там є. На що ти цю гойдалку розклав? А, ти на ліжко міряв. Коротше, Макс, її треба зменшити, вона у нас дуже висока. Вона не зайде під цей, під туди.
Не знаю.
Під віранду нашу, терасу.
Це значить буде окремо лаунж зона.
Та яка окремо тут сонце світить, не можна посидіти.
Наверно, не тут буде.
Це в нас залишився брус після того, як ми дах робили. Ну як, він не зайвий, просто ми його думали, а потім туди дошки пішли докупи в одне місце, бо не виходило. Тож вийшла ось така гойдалка, але вона така велика якась вийшла в нас. Це Макс спеціально робив таку розкладну. Вони влітку з Женєю там сплять. А ну, що в нас вийде? Це його треба потрясти.
Ну, так погано.
Кіт диви під ногами. Тин-дирин. Ух ти, диви, як класно. Прям як на цьому, як на мийці. О, побігла, Макс.
І там відкрутив трішки.
Щось не так якось. Ні, піна є, але да, отак підкачай. Ой, щось все на мене. О, це більше. Щось треба налаштувати. Бачу, воно з кожним разом краще. Треба от так розпилювач маленький, то як розсаду я. Щоб приловчитися, то можна. <laughs> Але треба ото так качать, качать. Керхер, Макс, да? Класний?
Ну, і
Ну, а це ж піна така сама, що постоїть і воно то все збігає, да? Бруд.
да.
А, ну да, є тут таке тече. Коротше, піде. Ти ж її не будеш драїть, просто змиєш і все. Ні, ми так стоїмо, дивимося, що цей бруд збігає. Вон таке воно чорненьке, сіреньке. Руки накачаєш. <laughs> О, бачу, воно з кожним разом краще і краще. Ти, коротше, приловчися і будеш знати, як робити. І літом можна вдома мити.
Ну, да. 100 гривень заплатив, та й машина помить. Тут це все качай.
От який балований.
Ні, ну якийсь раз та й можна десь.
Ну, звісно, якийсь раз, коли в місті, то можна заїхати, а так, коли вдома, то раз-два.
Піну надо накупити. А я буду те миючий засіб для посуди заберу.
Та зараз. Ні-ні-ні.
Машинка чистенька. Ой, завалив свій керхер. Я там працюю, зараз піду покажу, що роблю. Як дороблю. А, Женя, що ти тут робиш? Це тобі тато да?
Ну,
Це точно тобі сказали робити? Ну, я думаю, що щось таке тобі дали. Це буде <laughs> машина розфарбована вся. А, воно сухе, да? Напевно.
ну, наверное, треба.
Так що щось Макс тут робив з машиною, це робив. А Макс сьогодні півдня оце щось тут крутить, крутить, а йому ще на роботу сьогодні. Що? А що у нас? У нас одна ось щепа також черешеньки прижилася. Буде нова черешенька. Головне її не відламати. Жень, зрозуміло, тут обережно ходи. Ось це. Щоб не зачепив. Добре?
Угу.
Так, я трошки відпочила, перекурчик пройшов, бо спина зовсім мокра. Кажу, все, пішла відпочивати, але ж роздягатися не хочеться, бо ще рано. Ще продує. А що я поробляю, так це, дивіться, плівка, плівка. <laughs> Здогадайтесь, що я роблю. Так, руки чешуться вже щось садити, робити, але сам процес буде на іншому моєму каналі. Але кінець покажу, що я зробила. Тож, пішла. Треба трошки попрацювати та йти в будинок, бо ще роботи вистачає. Ну, а чим, друзі, я сьогодні ще займалася, так це ось парником. Не мала баба клопоту, а <laughs> вирішила зробити парник. Казала, ні, не буду, буду тільки тими, що дугами. Є дугами, але то на інше буде. А ось такий він тепліший, тут всередині гілочки. Правда, не вгадала з плівкою. Завтра піду більшу візьму, бо коли дерев'яне тут було, то прибив та й добре. А тут немає до чого бити, тож завтра візьму більшу плівку і все буде добре. Завтра буду приступати, напевно, ось тут прибирати. Треба перебрати тут виноград, шовковиця, гілочки, на шашлик оце все піде. Це так воно просто сюди зносилося, щоб сохло. Вони сухенькі, почікать їх і підуть в діло. Все, на сьогодні треба вже йти, бо. Бо-бо-бо.